На перший погляд, це звичайний годинник, проте секретна назва цього девайсу — виріб 17/3 Storm Titanium, і він заборонений в ряді країн ЄС через свої можливості. Мене звати Максим, це магазин iDevice, розказую та розповідаю про незвичні гаджети, які ти не купиш в звичайному магазині. Storm Titanium – це повноцінний смарт-годинник для тих, хто має надскладну роботу, чи військовий, чи екстремал, чи має якусь секретну службу. Адже виробник поєднав в собі смарт-годинник і повноцінний смартфон. І так, з смарт-годинника можна телефонувати, дзвонити, а ще він має повноцінний титаніум, міцний корпус. І це моноблок, тобто виконаний з одного суцільного шматка металу. І можна пірнати до 25 метрів, смарт-годинник витримує просто шалені навантаження. І він броньований. Так, є покриття Gorilla Glass, а сам дисплей – це Super AMOLED з дуже яскравою підсвіткою, що дуже зручно, адже в сонячний день буде все видно. Також є ліхтарик на борту, це дуже зручно та корисно. І повноцінних 1000 міліампер годин АКБ. Цього достатньо на 15 діб використання смарт-годинника без зарядки. Також можна здійснювати дзвінки, приймати дзвінки, встановити eSIM і користуватися навіть без смартфону. Є вимір стану здоров'я, і, як бачиш, датчики реагують лише тоді, коли смарт-годинник знаходиться в тебе на руці. Це називається неінвазивні методи виміру, і в цьому смарт-годиннику вони присутні, адже є важливим показником для того, щоб ти міг відслідковувати стан свого здоров'я. До речі, всі показники вносяться в журнал, і за цілий тиждень ти можеш відслідкувати стан твого здоров'я. Особливо круто, якщо слідкуєш за цим. Також є вимір кисню в крові і вимір цукру в крові. Це неінвазивні методи виміру, можеш почитати в інтернеті, до речі, відкрив їх наш земляк. Також можна встановити будь-які додатки і використовувати смарт-годинничок навіть без смартфону. І підключається він і до Android, і до iPhone, проте я його використовую окремо, тобто як окремий девайс, як окремий гаджет. Можна встановлювати будь-які додатки, Сигнал, WhatsApp, Viber або ті, які в тебе на смартфоні. Є повноцінна російська, українська мова, є перемикання музичних композицій, а найголовніше те, що тут повноцінний адекватний сенсор. І смарт-годинник також можна використовувати для того, щоб, ну, гуглити погоду чи, можливо, просто зателефонувати комусь з секретного номеру. Повноцінна підсвітка, а ще безліч налаштувань, меню і є секретний канал, що дуже зручно, якщо ти маєш надскладну роботу. Безліч найрізноманітніших виборів екрану і ось такий ремінець іде в комплектації: металевий та каучуковий. Окремо можна докупити ось такий тактичний тканевий, він продається в нас в магазині теж до цього смарт-годинничка. По доставці 1-2 дні, замовити можна новою поштою, без будь-яких предоплат, навіть без